Вітання, вітання, вітаннячко, мої дорогенькі! З вами професор Шкарпетник. Ох, і весна у нас в цьому році дощова, льє й льє. Майже кожен день дощ. А вчора на вечір у нас була гроза. Небо затягнуло важкими хмарами, його розрізали блискавки та чувся грім. Спочатку доволі мені було лячно, але коли я побачив, що то лише гроза, то заспокоївся і просто милувався стихією, що розгорталась на моїх очах. А чи знаєте ви, мої дорогенькі, звідки береться блискавка? Не знаєте? То я вам розкажу. Гроза народжується в темних хмарах, коли в них збирається багато крапель води, і вони починають тертися одна об одну, створюючи таким чином статичний електричний заряд великої потужності, що періодично розряджається в бік поверхні землі, утворюючи блискавку, яка може проходити з швидкістю понад 140 тисяч кілометрів на одну секунду. Уявіть собі, яка швидкість. Така швидкість призводить до руху повітряної маси. Тоді ми чуємо грім. Гроза, хоча й має вигляд досить гарний, проте не можна забувати, що вона є небезпечною для нас. По-перше, дощ. Не варто мокнути під дощем, адже так недалеко й до хвороби, і до лікарні. По-друге, пам'ятайте, що блискавка – це електричний заряд великої потужності, а електрика не лише заряджає наші гаджети, телефони та планшети, а є й небезпечною, з нею треба поводитись досить обережно. Запам'ятайте, блискавка шукає найкоротший шлях до земної поверхні. А отже, якщо вас гроза застигла на вулиці, не ховайтесь під найвищим деревом, адже саме в нього може потрапити блискавка. Милуйтесь грозою з безпечного місця і разом з батьками. Ну, а з вами був професор Шкарпетник. Прошу вас підписатись на канал, натиснути дзвіночок та вподобайку. І до нових зустрічей, дорогенькі!